Доброго дня, шановна комісія, шановні викладачі та гості. Я вас вітаю з Днем захисту дипломів і з гарною експозицією. Мене звуть Liubov Plavska, і я хочу представити свою роботу «Спомин. Туга за домом», яка присвячена людям, які втратили свої домівки під час повномасштабного російського вторгнення цього року. Я працюю тут з традиційною косівською керамікою, і тому моє наукове дослідження також стосується цієї теми, і воно називається «Витоки естетики та технології косівської мальованої кераміки». Моєю метою в дипломній роботі було показати відчуття втрати. І тому я дослідила коротко, що митці вже зробили в цій сфері, як вони працювали із деструкцією, втратою, занепадом цінностей, занепадом культури. Тому я знайшла декілька прикладів для вас. Наприклад, Ай Вейвей, він кидав і розбивав чашу династії Хань, яка була дуже цінною. Таким чином показуючи, по-перше, і занепад культури, а по-друге, і протест проти династії, проти взагалі цієї форми правління. Клара Твомей викладала галерею блоками з порцеляни, і люди під час перегляду експозиції їх несвідомо, не спеціально знищували. Вендула Радостова, щоб показати занепад керамічної промисловості в Чехії, вона робила такі традиційні фігурки з порцеляни, занурювала їх в акваріум і знімала на відео, як вони поступово тануть в акваріумі. А Джурі Кім будувала традиційні корейські будинки, ставила їх на воду, і вони під час експозиції танули. Ну і, як ми бачимо, всі ці люди так чи інакше працювали з традиційним мистецтвом. Тому я також задалась питанням, який медіум я можу використати як базу для своєї роботи. І, звісно, мені прийшло в голову те, що в косівській мальованій кераміці існують ці цікаві потоки фарби, які ніби втікають з поверхні виробу. Цей ефект, як стало пізніше мені відомо, був спричинений лише хімією глазурі, а не якоюсь спеціальною інтенцією майстрів. Хоча насправді майстри намагалися його використати як засіб ілюстрації, а також як декоративний засіб. І от, зацікавившись цим ефектом, провівши дослідження його природи, я з ним вирішила працювати і надати йому якусь особливу роль та концептуалізувати його.
Я хотіла працювати з символом дому і серед великої кількості сюжетів косівської кераміки звернула увагу на архітектуру. Це і сакральні споруди, і звичайні будинки, і майстерні, і цехи. Вони мають високий рівень стилізації в дусі наївного мистецтва. Потім ці от потоки фарби вони надають зображенню і декоративності, і динаміки. Моя робота почалася з історій втрати. Люди з різних регіонів надсилали мені спогади про свої домівки та фото їх зруйнованих будинків. І я запроєктувала 7 мисок з історіями, що викарбувані на них. А будинки ж мали перетворитися на абстрактні потоки фарби після випалу. Пошуки виразної композиції привели мене до простого полотна тексту на поверхні миски і розташованого по центру будинку. Формування виробів проходило в традиційному ключі на гончарному колі, і сама форма миски повинна була реферувати до якби космосу однієї людини, такого ізольованого у переживанні. Далі наносився традиційно ангоб, підсушувався, і на виробі проводилося ритування. Це традиційна методика, яка полягає в вирізуванні зображення або в даному випадку тексту на поверхні білого ангобу. Розробка глазурі стала найцікавішим етапом роботи. Хоча я й не досягла результату, який хотіла, і не винайшла заміну свинцевої глазурі. Спробувавши велику кількість комбінацій компонентів глазурі для різних температур випалу, я все ж повернулася до свинцевої глазурі і далі експериментувала з нею. Зробивши багато проб із різною кількістю оксидів та каоліну, я знайшла варіанти, де глазур тече стихійно, але не настільки сильно, щоб втратився малюнок. Далі йшли експерименти з температурами випалу та витримкою після випалу. І поступово я прийшла до своїх таких перших варіантів роботи, які ми можемо тут побачити, хоча вони насправді не настільки експресивні, як мені хотілося. Це останній етап роботи – нанесення остаточних зображень на миски і випал їх під кутом. Це результат фінальної роботи. Як ми бачимо, глазурі справді дуже сильно потекли і справді натякають на певне відчуття, а при тому образ будинку повністю не зник. Так виглядає фінальний проект, якщо на нього помістити реальні миски.
Далі хочу сказати коротко про своє наукове дослідження, яке принесло мені велику радість, і я вам раджу його також почитати. Це витоки естетики та технології косівської мальованої кераміки. Я прослідковую шлях, яким дана естетика і методика прийшла до нас із давніх часів. І от початком цього шляху можна вважати Китай 7-9 століття і кераміку династії Тан Сан-Цай. Це зазвичай були вироби для поховальних церемоній і для самої династії. Вони були знайдені в гробницях династії. Вони мали свинцеву глазур і три кольори. Вони стали настільки популярними в той час, що почали поширюватися шовковими шляхами і поступово з'явилися в ісламському світі. Майстри намагалися копіювати вироби сан-цай, але вони не мали того каоліну, тієї білизни матеріалу, тому почали вкривати вироби ангобом і поступово прийшли до техніки сграфіто, тобто вирізування візерунку на ангобі. Таким чином вони почали зображати орнаменти, рослинні, геометричні, адже в ісламському світі не можна було зображати людей. Поступово вдосконалювали техніку і поступово також поширювали її далі на захід. І таким чином вона почала з'являтися вже в 12 столітті в візантійському світі. Тут вона набула своєрідних рис, з'явилися рослинні та тваринні орнаменти, а також зображення людей, щоправда, дуже стилізованих, адже зображення людей в візантійському світі також було під невеликою забороною з того приводу, що воно вважалось ніби ідолопоклонством. Як ми знаємо, що існують навіть знахідки в Криму, де представлена візантійська кераміка цього часу, і саме візантійське сграфіто. І це можна назвати першими причинами поширення цього стилю в Україні. Хоча насправді з Візантії даний стиль пішов далі в Європу і також прийшов в Україну уже з Італії. А відомо, що в Криму було знайдено вироби візантійського сграфіто 13 століття, і таким чином можна вважати, що Відомо, що в Криму було знайдено вироби візантійського сграфіто 13 століття, і це може свідчити про раннє побутування цього стилю на території України. Проте поширення сграфіто на захід продовжувалось вже в 13-16 столітті. Така кераміка стала популярна в Італії. Тут малюнки зазнали впливу готичного та ренесансового мистецтва, ускладнились далі і навіть вібрали в себе риси бароко. Тут зображувалися і портрети людей, і постаті людей, і тварини. Зображення були справді більш реалістичними, ніж попередні. Існує кілька версій потрапляння триколірного сграфіто на територію України, і от загалом вивчивши їх, проаналізувавши, можна зробити висновок, що територія нашої держави не була ізольована від торгівлі, культурного обміну та мистецьких впливів. Мистецтво розвивалось в контексті європейських та грецьких міфів, стильових течій, при цьому зберігаючи свою самобутність і особливі риси. І такою стала і косівська кераміка, що рясно зображає людей, події з їх життя засобами наївного мистецтва. Кількість сюжетів, глибока фантазія народних майстрів та працьовитість цього середовища витворили таку унікальну візуальну культуру, що недаремно визнана скарбом ЮНЕСКО. І на останньому слайді ми можемо ясно побачити подібність естетики та техніки аж від часів династії Тан до косівської мальованої кераміки. І на закінчення я хочу подякувати Львівській національній академії мистецтв за сприяння в дистанційному навчанні та моєму викладачу та керівнику Василю Дмитровичу Боднарчуку за підтримку. Також дякую Академії мистецтв, архітектури та дизайну в Празі за можливість працювати в їх майстерні та за всебічну підтримку українських студентів. І всім бажаю гарного закінчення року, перемоги та миру. Дякую.